Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого, архієрея нашого Юліана, і щоб проститися йому всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Душі духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі усопшого, раба Твого новопереставленого, архієрея Юліана, що йому сьогодні погребення Твоєму, у місці світлому, в місці квітучому, в місті спокійному, звідки втекла болість, печалі зітхання, всяке прорішення вчиненими словом, або ділом, або помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо нема чоловіка, що жив би, а не згрішив, ти бо один без гріха, правда Твоя, правда вовіки, і слово Твоє істина.
Бо Ти єси воскресення і життя, упокій душу усопшого раба Божого, новопреставленого архиерея Юліана. І Христе Боже наш, Твоє славославляємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико,
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, блаженних священномучеників Северина Якима і Віталія, єромонахів Дрогобицьких, святих і праведних української землі просіявших, і всіх святих, і слугу свого, новопереставленого архієрея Юліана, що йому сьогодні погребення творимо, в оселях праведних оселить, в лоні Авраама упокоїть, до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Світ цей омана і тимчасове ігрище, о чоловіче. Нагим ти народився і нагим маєш повністю пристати.
Коли ми слухаємося тексти, які звучать на богослуженнях, тексти, які сьогодні звучали на цьому архієрейському парастасі, вони засвідчують нам то пережиття, той досвід життя і смерті. Ці тексти, які ми тримали в руках, чи які ми чули, це не є тексти, які написані за якимсь бюрком, за якимсь письмовим столом, тим чи іншим знатним, поважним богословом. Ці тексти – це є крик душі, який виривався в тих чи інших осіб, які стояли перед Богом. Тому на Сході завжди казали, що богослов той, хто молиться. Це не для красного слівця, не для гарної цитати, а вказати, що той, хто є з Богом, той, хто пізнає Бога, той, хто, як каже наш катехізм, розмовляє з Богом, той має цей досвід Бога. І перед нами сьогодні в богослужбових текстах вказувалось на це людське наше життя. Це є добра нагода. Сьогодні, завтра взяти собі до рук ці тексти на читання, взяти їх і вдуматися, розважитись і застановитись. Так, смерть, смерть наших близьких, рідних, знайомих, якось нас потрясає, ми призупиняємося. Але будьмо щирі й відверті перед собою. Ми в храмі стоїмо, якось, може, в призадумі цієї події. Вийшовши за поріг церкви, зайшовши до захристія, вернувшися додому, скоро до рук потрапить мобільний телефон, скоро ми включимо інтернет, включимо телевізор, Будьмо уважні до себе, бо як би смерть не відбувалася, вона дуже мало може нас вразити, дуже мало може зачепити, звернути на те суєтне наше життя, як багато речей для нас, які, здавалося, є принципові й важні, стають дурницями в контексті смерті, речей, за які ми змагаємося, витрачаємо своє здоров'я, цілковито непринципові в контексті того, як ми стаємо перед Богом. Бог, дорогі отці, браття і сестри, дав нам найбільший скарб, найбільший капітал – це є наше життя. Як хтось має якийсь капітал в людському житті, завжди десь якнайкраще хоче цей капітал вкласти, щоб він приносив прибутки. Наше життя – Божий дар. Ми неминуче десь його вкладаємо, неминуче в щось вкладаємо. Призупинімося, придивімося до свого життя. Куди ми його вкладаємо? Куди ми віддаємо хвилі свого життя, години, місяці, а то й роки? Сьогодні цей парастас, чин похорону, наш преосвященніший владика розпочав словами «Благословенний Бог». Як благословляти Бога в контексті чиєїсь смерті? Як благословляти Бога в контексті того, що хтось полишає нас? Чому ж ми голосимо? А саме ця прослава Бога звучить з наших вуст, бо ми стоїмо у гроба, стоїмо біля тіла усопшої особи, в даному випадку нашого архієрея, святця і сповідника, в якому Бог прославився.
Погляньмо на своє життя. Від його юнацьких років він знайшов добре місце, де це своє життя вкладати. Бо не шукав марнот цього світу, але пішов зразу на служіння, служити Богові в монашій спільноті. Коли церква покликала його до іншого служіння, до святительського, він зрозумів ці знаки Божі, що Бог хоче, щоб він в іншому ж місці вкладав своє життя. І так цілі роки свого життя, особливо на цих землях Дрогобичини, скільки він вкладав, вкладав єпархію, вкладав кожного з нас, кожного з вас. Бог, який є великий, прославився в ньому. Я певний того, що в ці дні вже звучало і буде багато звучати, багато гарних, милих, теплих слів, величних слів про його особу. Дорогі браття і сестри, не є справа лише його прославляти. Для нього важливе, для нашого святця наслідувати його. Щоби і ми собі були свідомі, що і Бог від нас очікує служіння йому там, де Він нас поставив. Ми завжди маємо в собі почуття, що ми не можемо чогось особливо зробити, що від мене небагато залежить. Бог ставить кожного з нас на властивого Його місці, на цьому місці, де Він хоче нас освячувати і спасати. Ставить нас на тому місці служіння, де Він хоче, щоб ми служили Йому, Господеві і людям. Традиції отцівські, коли говорять про смерть, кажуть чесно на те, що Бог забирає людину, коли вона найбільше була приготована до неба. Можу сказати своїх пережиттів.
Я мав змогу розмовляти з владикою в останні хвилі години його свідомості. Я бачив перед собою очі, і це з відвагою кажу. Бачив перед собою людину, яка світилася, яка вміла вкласти своє життя, що вже готова була до неба. І Бог в цій великій любові покликав її. Дорогі, Бог сьогодні цю особу, цього ісповідника ставить нам як приклад. Вдивляймося в Його, вдивляймося в Бога, який явився в цьому святі. Блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, усопшому рабу Божому, архієрею Юліану, сотвори йому вічную пам'ять.
О святий. На ту сторону. На ту сторону. Трошки нехай. Там все має бути розписано по деканатах.
Всі в семінарії є чай канапки, прошу там. Інші під'їдають, прошу.
Я перший раз виголосив, але нехай ще співають трохи. Перше квіти заберіть. Квіти на бік, тоді килим забрати, і тоді квіти назад. Добре? Десь там легенько квіти, легенькі, щоб не розсипали. Забирай туди, забирай, забирай, забирай. Там ще один він. Там ще один. Так, легенько, Там станьте людей сюди.